Це Top Boxing Generation та рубрика Dream Fight. В ній ми запитуємо боксерів нашої компанії про поєдинки мрії, які так і не відбулись. Сьогодні у нас п'ять боїв: Майк Тайсон проти Мохаммеда Алі, Олександр Усик проти Евандера Холіфілда, піковий Флойд Мейвезер проти пікового Сауля Альвареса, Джервонта Девіс проти пікового Ломаченка та Віталій Кличко проти Володимира Кличка. А відповідати на питання будуть Данило Лозан з рекордом дев'ять нуль та Андрій Скакун з рекордом вісім нуль один. Поїхали! Усик проти Евандера Холіфілда.
Усик.
Усик. Україна понад усе, Усик е, чемпіон, найкращий чемпіон. І просто, ну.
Чому?
Він мені імпонує як людина, і більше нравиться, ну, подобається стиль ведення його бою. Він, він би, е, він дихає, він фізично міцний, він і вдарити може, хто б що не говорив, що він там не б'ющий. Я думаю, ну, Холіфілда більш застара школа боксу, а е, в Усіка більш приспособлена вона до всіх стилів. Він якби з усіма може працювати. Як і з Холіфілдом, так і з Ф'юрі.
Ма...
Якщо ще не знайшлося того, хто зміг перемогти Усика, і я думаю, що його ще й не знайдеться не скоро.
Майк Тайсон проти Мохаммеда Алі.
Тут так важко, але я думаю, що все-таки Майк Тайсон.
Майк Тайсон.
Що?
Е, зламає просто його. Я вважаю, натиском, напором, якщо взяти пікову форму Мохаммеда і пікову форму Тайсона, однозначно Тайсон. При всій повазі до е, величайшого, але для мене великий це Тайсон.
Ну, по-перше, я такий е, теж танчик по своїй стихії, і думаю, що ну, такі колотухи розряджав Майк Тайсон, і думаю, що десь би все-таки він зацепив.
Піковий Флойд проти пікового Канело.
М, А вже ж Флойд.
Флойд.
Що?
Е, Зовсім різні стилі. Флойд — це дуже великий боксер. І я... Його ніхто не зміг перемогти, я думаю, що навіть би Канело не впорався.
Ми вже бачили, ми вже, ми, ми вже бачили їхній бій. Не можу сказати, звісно, що піковий Канело був, але він, він далеко не лох був, він був на розгоні, ну, крепко. А Флойд, самі розумієте, майже сорок років було. І, м- і молодий Канело. Ну, що хто ж ж міг собі уявити, як він його в школу зводив.
Джервонта проти пікового Ломаченка.
Джервонта.
Ломаченко.
Чому?
Хоч я і така моя думка, я не зовсім е, підтримую Ломаченка, але він боксер високого класу. На своєму піку, що він чудив, ноги, руки, непонятно звідки, куди, що. Ну, це так, <laughs> своїми словами, але думаю, що Ломаченко набагато більше. Хоч і Джервонта гепає так, що мама, вибач мене, але Всі ці захисти, всі ці маневри, Ломаченко був на вищому класі.
Я більше зараз е, схиляюсь до Джервонти, так як в нього також є ця хижача манера, чого нема у Василя. У Василя є якась така наглість, якась така, е, типу, потужність, техніка, все, але е, ніхто не, ну, не, не віддають перемогу по тому, як ти гарно кр- танцюєш, там бой з тінню ведеш. Джервонта відчуває кров і все інше. Він просто раз вдаре, Вася зру... ну, ми це бачили з Лопесом. Як е, Лопес декілька разів попав по Васі, Вася вже не хотів так іти перти в розміни, закручувати його і все інше. Ну, геть даже, на мою думку, в дванадцятому раунді він взагалі так перший раз Васю здохшим бачив.
Останнє питання. Віталій Кличко проти Володимира Кличка.
<laughs> Нічия.
<laughs>
Ну, <laughs> ну, а вже ж Віталій, мужик, е, є стержень е, всередині, е, жорстче, він іменно, ну, ну, мужик, все. То, що Володя тех, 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 технічний, то, звісно, все класно, але е, бокс — це якби е, спорт для дж- джентльменів і для справжніх чоловіків.